Що ви самокритичні і визнаєте ці моменти, нюанси.
<laughs> Ось тобі нюанс, ярий ріпак, бачиш, який вже стебло, блін. Куди хоче, те саме його. Саме критичне.
Анатолійович, а питання, а озимий ріпак може зацвісти перед зимою чи ні?
<laughs> Як показує, не може його скошувати.
От.
Я колись був один раз свідком, 2018 рік на Житомирщині посіяли дуже зарані ріпак, і там, де його не обробили, маленька частинка була зацвіла. Просто довжина світлового дня не дозволить озимому ріпаку зацвісти. До речі, це я в цьому році також мене запитували.
Ну, ось бачите, це озимий ярий. Ну, зразу видно, де ярий. Уже стебло таке круте. Але буде класне, те саме, ну, знаєш, добриво таке органічне навесні. Ми...
І саме цікаве, і дуплистості немає, все добре.
Так, а дивись, його обробляли ж разом з ріпаком озимом. <laughs> Ми ж все давали так само, кормили його. Ні, прикра історія, блін, вийшла. Ну, я думаю, ми очікували мороз раніше, розумієш?
І, до речі,
Ми очікували морози в жовтні.
озимому ріпаку в травні мороз.
Анатолійович, в мене колеги на Кіровоградщині ярий ячмінь на зиму сіють, бо не вистачало озимого, він перезимовував і все добре. Ми обов'язково на це поле повернемося весною, і я думаю, що...
Да. А що ж це у нас, дактарі?
Тут, а?
Да, здається, дактарі. А ну-ка глянь в цьому.
І я думаю, що частина оцих рослин, які зацвіли, вони скоріше за все загинуть, а ті, які ще тільки у видовженні стебла, вони ще залишаться.
Тут же ж келос.
Перехреститься, що мені скільки не треба. <laughs> Не треба цього. Ну, я тобі скажу, у нас в лютому, як правило, буває 15-20 градусів морозу, я думаю, воно похорони його аж бігом.
Ага. А якщо півметровий сніжок, сніговий покрив?
Та якийсь тут то такого немає.
Да, дактарі.
Ми вже забули. Дактарі це, до речі, до це ми. Да, це дактарі. Мається на увазі озимий, поняв?
Дактарі — це також наша велика історія успіху, вона вам перекриє.
Да, подожди успіх, це саме успіх. Успіх, якщо це добавив урожайність, знаєш. <laughs> Ну, є біда, трохи є на цьому полі.
Я взагалі не вважаю надкритичної ситуації, що сюди треба шукати соняшник і пересівати, бо ми маємо...
Та ні, пересівати точно ні.
О!
Тут питання в тому, що, ну, якщо він здохне, то буде все ідеально. Ну, єдине, що ми думали просто, що буде в жовтні мороз, якби очікували на жовтень, розумієш?
Анатолій, це хороший посил, це безцінний досвід для аналізу на наступний рік, для того, щоб виходити з короткоротаційних сівозмін і ці моменти враховувати.
А сьогодні, в общем, не сійте ярий ріпак короткоротаційних сівозміні з озимим, бо будете мати проблему таку, як у мене. Не сійте. Він то хоч і красивий, це сьогодні мінус 3 було, бачите? Він, можливо, ще й витримає мінус 3. Мінус 3 витримає. Ну, сьогодні ще мінус 3 обіцяють, можливо, його доб'є. Але не
А я думаю, що не
А
сійте.
доб'є.
озимому навесні одного морозу хватило.
Анатолійович, три хвилі морозу в квітні місяці, 8, 15, 28.
Да, і витримало. І витримав.
І що ми тоді ходили?
Виживе, не виживе.
Да.
А це падлюка може ще й вижить. <laughs> Ну нічого, буде нас радувати своїм прекрасним квітом. Може, бджоли якісь прокинуться, поняв, <laughs> прилетять дурнуваті сюди.
До речі, ще дуже цікавий момент. У Франції, в Європі велика кількість заборон на внесення різних препаратів. І у Франції в мішок озимого ріпаку, де 1,5 мільйона насінин, домішують там 3-5% дворучки або ярої форми, яка набагато раніше зацвітає весною, збирає на себе всіх шкідників, і нам їх набагато легше проконтролювати на цих поодиноких вискочках. Для того, щоб, ну, якщо їх згризуть, критичної загрози на фінальні результати це не буде мати. Так що це не косяк, це джерело для наступних дослідів, досвіду.
Чуєте, колеги, от видно, що людина працювала в холдингі. Отмазок у нього немерено. Так що, якщо вам якась критична історія, дзвоніть Олександру, він якраз придумає, як отмазатися від керівництва київського. <laughs> Бо воно.
Анатолійович, ми, працюючи в холдингу, це був найкращий холдинг з оновленням європейських рекордів врожайності і результатами врожайності. Так що це також безцінний досвід.
Безцінний, їй-богу. Да. Ну нічого. Так що побачимо, що тут буде з ярем. Приїдемо, подивимося. Всі разом наступного року. Я думаю, він дуба повинен дати, бо діла не буде. Бо <laughs> ситуація така не дуже критична вийшла. Нічого, все буде добре. Тримайтесь, успіхів вам.